Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про неофінітію. Недільний ранок, п'ю каву і звертається до мене моя подружка по WhatsApp і каже: я там побачила, ти виставила одну орхідею на продаж. І я так за неї подивилася в інтернеті, мабуть, вона мені треба. І ще пару запитань там поставила мені, що це за орхідея. Я їй розказала. Ну і вона вирішила, так, вона мені треба. Кажу, давай тоді, може тобі ще щось треба, бо я ж тільки недавно тобі відправляла орхідеї. Щоб не одну, а вже зразу з кимось поїхала. Вона каже, та ну, дендри, я хоч їх і люблю, але в мене з ними ніяк не складається. <coughs> Кажу, ну а щось може друге. Вона, ти знаєш, боюся казати, а в тебе там є neofenetia природня. Кажу, є. І я їй показую. Ось вона висить. І якраз ось це відео, коли я їй по WhatsApp відправила, показую їй. Кажу, тут вона така ще маленька, що немає в неї чого відділити. Розеточки то ростуть, але вони такі малесенькі. Не знаю як. Моя подружка дуже полюбляє неофінітії і захотілося їй дикунку. А це дійсно дикунка, Анюта її купувала в дядечки. Всі його, мабуть, знають. Знята була там з якогось дерева японського лісу, і вона мені прислала. Вона та начебто і росте, але ну, розеточки є і з однієї сторони, і з іншої сторони, але щоб вони такі були вже більш дорослі, як оті дві дорослих, які цвітуть, ну, немає в неї. Кажу, ні. Тоді я згадала, що у мене є ще одна, і показую їй. Оця у мене вже так давненько, років з 5, але вона ні разу не квітла і має бути жовтими квітами цвісти. Але чи жовті вони чи ні, я не знаю, вона ні разу у мене не квітла. І показую їй. Ця така вже розрослась гарна, он по блоку росте, і коріння багато, і розеток вже багато, така кущик гарненький. Якщо хочеш, то я тобі її відділю. І якраз це теж те відео, коли я її відправляла і показувала. Якщо в тебе такої немає, то я можу тобі зробити. І тут на мене напав такий хист, мені зразу захотілося її зняти з блоку. І я в чому була, в чому пила каву, в халаті, якось її швиденько зняла, і що сама була дуже здивована, ні одного корінчика не зачепила і не зламала. Вона так сама легко знялася з блоку, це якраз я те відео, коли я її показую. Ось видно, де вона росла на блоці, темний такий колір.
Був прикритий мохом. Лісовий мох і вона, більш нічого там і не було. І навіть корінчики, які в блок туди всередину пішли, витягнулись абсолютно нормально, не знаю чого. Може, тому що суха була. Бо я орхідеї ще не поливала, бо очікували ми дощ. Ну і потім розділила швиденько і показую їй, що ось дивися, яку частинку я тобі відділила, абсолютно нормальна, гарна, дві розеточки з гарним корінечком, завтра поїдуть до тебе. Подружка дуже зраділа, що до неї поїде не одна, а дві орхідеї, а у моїй голові і перед очима вже стоїть картина, як я її буду сажати, на що буду сажати і як. І почала все швидко готувати. Приготувала я все до посадки, що мені було потрібно. Замочила у водички саму рослину, щоб корінчики стали більш такими піддатливими для посадки. Захотіла я її посадити на кочку. Тільки не на таку класичну кочку, а в моєї імпровізації. Зараз покажу як. Дуже давно не було у мене такого бажання, яке виникло спонтанно і швидко, і зразу з ідеєю, як посадити орхідею. Сама собі дуже дивувалася. Вибрала я три горщики. Один оцей такий самий класний по формі, але в ньому немає тут такого бортику, чи як його сказати, за що б я могла цей держач прикріпити якось в цьому горщику. Той більше високий, а цей нижчий. Ну, третій зовсім маленький, тому він відкладається зразу, хоча гарненький. І зупиняюсь я на середньому горщику, на оцьому. Він більш всього підходить, бо у мене нео, вони висять. Всередину для кочки я буду використовувати триферн. Ось він у мене теж замочений, щоб не сухий був. Невеличкий зовсім шматочок. Треба, щоб вода з нього вся злилася. І я хочу на нього намотати сфагнум мох. Ну, якось так наматують, я вже забула. І на бутилки, і на бігуді, там хтось що тільки не придумував, щоб всередині було пусто. А у мене буде не пусто, у мене буде триферн. Думаю, що нея вже гарно так розмочилася, бо це було довгенько. Я все приготувала і пішла переодягатися, каву допивати. Де ще так обмірковувала ще в голові, як краще зробити. Ой, точно. І я хочу залишити оцей мох, з яким вона була на блоці, посадити на ту кочку зверху, щоб він був. Всередині таке корінечко набагато товще під мохом, ніж просто було на блоці. І отак от її на той кочках, <laughs> чи трифер намотаний сфагнумом, хочу її надіти. І зараз це все буду робити.
Ну, а маленьку ляльку, її дитинку, то окремо просто її в горщик, мабуть, з мохом. Трошки вона підсохне. Не посажу, а так положу, і завтра вона поїде вже до нової власниці, в нову домівку. Там їх люблять. І Танюшка сама вже її посадить, як треба. Вон які корінчики гарненькі якраз ростуть. Все як треба буде. Може, в неї швидше зацвіте. Ну, я не знаю, така у мене оця вперта нео, не хоче ніяк цвісти. А я ж чекаю, квіти мають бути жовтими. А тепер хочу ось показати блок, на якому вона росла. Мабуть, їй все ж таки тут сухо було дуже. І оця сторона, де якраз оце блок такий темний, це тут був мох і коріння. Хоча вона росла по всьому блоку. Коріннями навіть туди в блок заходила. І я не знаю, як у мене так вийшло, що все коріння не травмоване вийшло. Це я не знаю. Я навіть і згадати не можу, коли у мене таке було. Приготувала вже і сфагнум. Треба було його спочатку замочити, потім віджати. Він такий зараз злегка вологий. І буду зараз накручувати цей мох на блок. Не знаю, що я не так роблю з цими нео і що їм не так. Вони у мене цілий сезон, ну, поки дозволяє температура, на вулиці. Взимку теж в прохолоді, не дуже я їх і поливаю. Чому саме ця не цвіте, я не знаю, бо ті дві у мене ще є одна, як її, варігатна. І та цвіла, і та, що з лісу цвіла, а ця ніяк. Так, горщики ті, що не потрібно, прибираю, залишається тільки той, що мені потрібно, щоб посадити орхідею. Взагалі у мене зараз так мало цвіте, і думаю, чому мене так ще мало орхідей цвіте? І згадую ще поза того року, літа, все, що цвіло, робила фото і продавала. В цей час, що цвіло, і тоді думаю, чого у мене не цвіто? І тоді я стільки багато орхідей продала. Місця, на жаль, немає. Отак буде стояти цей, я не знаю, як його, підставка, подставка, трифірн, коротше, не знаю, як його назвати, підложка. Підложка під мох, може так. Буду використовувати ліску. І спочатку треба ліску затягнути в голку. Така у мене теж спеціальна в орхідейному ящичку використовую. Така велика циганська, як щось там підшивати, пришивати, то я її використовую. І проткну. До речі, ці трифірнові блоки, особливо той інший, світлий, не оцей, не такий оцей темний, той дуже легко можна протикнути і просунути. А цей трошки треба зусиль, але не дуже багато, тобто нормально. Отак я зараз роблю, і голочка вийшла, протягую.
Зав'яжу і буду зараз начиняти. Ні, не начиняти, зверху накладувати. Та й зверху накладувати якось теж не дуже. Таке якесь, хто зна що можна подумати, якщо не бачите, що людина робить. Не знаю, напишіть, як правильно сказати. Я ж все ж таки дуже давно не розмовляла українською, і оце у мене зараз така мішаніна німецька і українська. Буває дуже важко переключатися, а іноді прям, ну, так гальмую і все. Так, зав'язую і залишаю вільний шматочок більш довгенький, він мені буде ще потрібен. І зараз головне, як гарно наложити, обкласти чи прикласти, я навіть не знаю, як правильно сказати, сфагнум до цього блоку. Хочу цей сфагнум наложити, приложити, чи обкласти, чи як, я не знаю прям. Сьогодні у мене прям поїхало на цих словах, як правильно. Більш повітряно так його обкладувати, не дуже його так притискати, щоб там повітря ж гуляло. І саму верхівку буду залишати без моху. Там зверху буде сидіти моя Нео. Може ж зацвіте, може вона дійсно не напивалася так, як треба. Хоча ж я їх поливаю. Ті цвітуть, а ця ні. Ті ж цвітуть, умови однакові у всіх. І та, що дикунка, та, що з лісу, в той ще вона дуже довго у мене на вулиці, дуже довго, до перших приморозків. Гуляє разом з маніліформами, з дендрами і з цимбами. Дуже довго вона на вулиці. Ага, і ще у мене є одна лаелія, яка теж дуже любить таку прохолодну температуру. Теж вона дуже довго на вулиці разом з ними. Ну, а тепер маю надію, що може ж зацвіте. Я коли дивлюся в когось відео або фото, як вони гарно цвітуть. Та ще ж вона жовта. Ніяк не хоче цвісти. Так, мабуть, досить вже наматувати цю ліску. Буде триматися нормально. Вона така м'ягкенька, м'ягкенька, така як периночка. О, це буде не кочка, це буде перинка. Перинка для нео і стриферну. Щось у мене вже не так ловко виходить зав'язувати вузли, закручувати. Раніше ще ці блоки мотала, крутила на день по декілька. Так я любила. От блоки, пересадки, посадки субстратом — це не моє, а от блоки обожнювала. І скільки я їх понараблювала, о. А зараз прям так добре відчуваю, що руки забули, як це робиться. А до речі, в цьому році це вперше, що я щось таке накручую, наматую, треба зав'язувати. Ні одного блоку не зробила. В тому році ще там щось робила, в цьому році нічого не робила. Так, ну ось готова.
Подушечка для Нео. Тепер буду її... Ні, спочатку треба надіти, а тоді засуну. От як вона була на блоці, де там коріння, яке було під мохом, цим лісовим, під рідним її з тим з блоку, так і залишу. І, мабуть, все ж таки прийдеться моху ще докласти. Докласти, доложити чи докласти? О Боже. Да. Корінчики зараз акуратненько поскладую. Мох цей залишаю. У мене вже немає моху. Мені того року Танюшка і мох висилала, бо саме було ніколи сходити назбирати. Треба було цього назбирати цього року, маю на увазі. Свіжого, бо все ж таки він буває дуже-дуже пригодиться і потрібен. Орхочки його дуже люблять. Саме лісовий мох. Та й сфагнум живий теж, я це вже все ж оцінила. Вірніше, не я оцінила, бо я в ньому не сижу, а орхідейки, які я в нього посадила. Так, да. Заправляю корінчики і треба докласти ще моху. А нитка ця вже мені не потрібна, то я її обріжу, щоб не заважала. І зараз доведу до кінця цю посадку. Як же мені хочеться, щоб вона зацвіла. Маленькі отакі шматочки, мабуть, ще попідкладую, тільки ж корінчики вони будуть пошкоджувати, будуть царапати їх. Я їх обложу трошки, обложу, обкладу, обверну, заверну в сфагнум і буду вставляти ось так, щоб корінчики не пошкодити, не подряпати. Я так хотіла групову посадку зробити своїх маленьких дендрів, цих цвітних моїх, на один блок з триферну посадити усі ті кольори, які в мене є, щоб як зацвіло полянкою і розрослося. До речі, вони так розростаються дуже швидко. І так я не зробила. І, мабуть, я не зроблю, і, мабуть, все буде вже на наступний рік, бо вже середина літа. Хоча їх можна. Їх можна, тому що якраз восени вони адаптуються краще, швидше, і коріння в них краще росте після пересадки. Так, ну ось і все. Дівчинка моя на новому місці. Я тепер тільки уявляю, як в неї буде салют із жовтих квітів. Так, не тільки уявляю, а і закладую її туди мої бажання, щоб ті бажання дійшли до неї через коріння, і щоб вона мене почула і зробила так, як я їй там от <laughs> свої бажання закладую разом з мохом. Листочок заклала.
Переплутала з корінням. Дуже мені багато пишуть в коментарях, що в тебе, Світа, і палка зацвіте. Та ні, не всі палки у мене цвітуть. Буває, отак з ними довбися, довбися. І все ніяк, і все не хочу цвісти. А тоді відправляю до іншої домівки, а там зацвітають. Значить, щось в мене було не так. А буває пересадка або інший субстрат, то дуже допомагає. І починають цвісти, як доростають. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!